Сполучені Штати та Росія обмінялися новими ідеями про мирні переговори щодо припинення війни. Про це повідомив державний секретар США Марко Рубіо. Втім, він не уточнив, у чому саме вони полягають. Почуємо.
Я вважаю, що це новий і дещо інший підхід. Я б не назвав це гарантією миру, але це концепція, яку я передам президенту. Ми повинні побачити дорожню карту, яка б показала, як цей конфлікт може завершитися. І ми поділилися деякими ідеями щодо того, який це могло б мати вигляд. Марко Рубіо, держсекретар США.
Сполучені Штати не давали або не передавали Україні так звану нову концепцію росіян щодо досягнення миру. Про це заявив речник ем зе ес Георгій Тихий. Водночас він зауважив, що Київ чекатиме контрактів для даруйте, контактів, звичайно, для прояснення ситуації.
Звісно, якщо нам її передадуть, то ми її будемо вивчати, але поки що ми бачимо не концепції, а конкретні російські удари по наших містах і громадах і щоденний терор. Нам здається, що російські удари по українських містах і громадах набагато більш промовисто свідчать про курс Москви і її позицію щодо миру і війни, ніж будь-які концепції, які ніхто не бачив.
Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень і доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова, доєднується до нашого етеру. Мої вітання. Доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Про яку концепцію може йтися? Бачите, деталей Марко Рубіо не оприлюднює, ну але принаймні, скажімо так, з загального тла, який висновок можна зробити?
Ну, ви знаєте, важко сказати, бо, в принципі, жодних пояснень не дає ані російська, ані американська сторона. Але можна уявити собі, що просто Росія щось задумала, щоб збити зараз Трампа з його такої риторики останніх днів, критичної щодо Путіна і позитивної щодо України, якийсь новий маневр. На кшталт того, як вони після того, як Трамп вже майже погодився скоординувати і санкції нові з європейцями, якщо не буде е, згоди від Росії на припинення вогню, на перемир'я, а тут раптом Путін запропонував напряму зустрічатися там в Стамбулі, і тоді Трамп каже: о, це здорово, прогрес, прорив, давайте зустрічатися. Але зараз Росія щось нове вигадає, бо вони зацікавлені в тому, щоб показувати Трампу, що, бачите, ми, в принципі, налаштовані на мир. Це українці не погоджуються на наші умови, і ми готові з вами співпрацювати, і ми визнаємо ваші зусилля, бо за всі останні заяви офіційні Пєскова та інших, тим не менш, вони підкреслюють, що вони дуже цінять високо зусилля щодо миру президента Трампа. Тому я думаю, це якийсь новий російський маневр. Ну а Рубіо не може так відкинути відразу. Знаєте, якщо є якась російська пропозиція, її формально треба розглянути.
Чи знову дозволить це затягувати час Росії? Подивимось.
Е, окей, але в, тактика росіян, чи вона зрозумілою на поточний момент є для, для вас, зрештою, та, і я думаю, тут про розуміння американської адміністрації належить говорити, та, тому що є критичні зауваження з боку Дональда Трампа щодо е, поведінки Росії. Що на це росіяни?
Ну, я думаю, що те, що я сказав, це затягування часу просто. Якісь нові ідеї, які нові ідеї? Бо зрозуміло, що вони все ще не готові на компроміси до посту, до поступок в Москві. А, але треба їх підштовхувати до цього. Якщо будуть санкції проти Росії, більше допомоги від Америки і європейців до України, тоді саме будуть ті важелі впливу, які можуть підштовхнути Москву до якихось поступок і компромісу. А зараз їх немає, тому я не знаю, про що там йдеться, які там можуть бути ідеї. Чи дійсно вони вже висловили якусь готовність до компромісу? Я в цьому маю великі сумніви. Тому знову просто гаю час. Але для мене важливо те, що Рубіо по ітогах зустрічі з Лавровим зробив доволі жорстку заяву таку щодо Росії і те, що зараз робить, робить Путін, і, в принципі, повторив тези від того, що сказав Трамп останні дні, що Україні треба допомагати і що Росія затягує війну і таки зацікавлена в війні. Що означає, що, в принципі, є узгоджена позиція всередині адміністрації. Вже не просто Трамп щось сказав, а вже Рубіо підтягується під таку певну позицію. Тому це вже добре. Ну і те, що там Трамп вже говорить, що якісь ідеї є про зброю, як там НАТО буде платити і таке інше. Оце позитивне зрушення, але подивимось, чи дійсно це тенденція, чи це якийсь стратегічний сув, такий зміна ситуації, підходу, чи все ж таки ми ще на рівні просто якогось риторичного циклу від Трампа і, і незабаром буде якийсь новий риторичний цикл в іншому напрямку.
Додамо інформації. Зараз Сполучені Штати спільно з Європейським Союзом незабаром знімуть усі бар'єри для нових санкцій проти Росії. На це розраховує, зокрема, Володимир Зеленський. Під час прес-конференції в Римі він заявив, що зустрінеться з американськими сенаторами, які просувають жорсткі санкції, власне, є авторами цієї ініціативи. Ну а в Євросоюзі, попри паузу, пообіцяли, що вісімнадцятий пакет обмежень ухвалять вже найближчим часом.